Все, поехали. А, итак, друзі,
Секунду, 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 почекай. Почекай, дай включу звук.
посмотри, я там нормально выставил?
Е, так, так, зараз секунду, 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 побудь, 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 побудь. Друзі, всім вітання. Сьогодні ми знаходимося в Білоцерківському районному суді. Да? Мі-
Білоцерківський міськрайонний суд Київської області.
Так, е, і зараз розповімо про сьогоднішню подію. Чому ми сьогодні знаходимося тут? Олена Миколаївна Кононець, адвокат, е, Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист звичайних людей» і е, представтесь.
Захист звичайних людей.
Керівник благодійної організації "Благодійний фонд "Штаб Добра" В'ячеслав.
Е, Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що ми...
Ні, да- давай ми зараз, я, я тебе продовжу.
Давай.
І так, друзі, дивіться, сьогодні дуже такий е, видався важкий день. Розглядалось чотири справи. Справа волонтерів, у яких фактично у незаконний спосіб відібрали майно, яке повинні вони збирали е, за, за, за власні кошти, за донати, щоб передати ці е, авто, е, там ліки, е, сухі пайки е, до, до З С У. Але в той же час, коли йде війна, і замість того, щоб е, притягати до кримінальної відповідальності е, ті, хто розкрав тридцять шість мільярдів, е, щоб від, е, від, відчитатись від е, наших е, друзів, які нам дають допомогу,
Від Європи, від Європи саме наших партнерів.
да, саме наші партнери, от саме знущаються от над такими хлопцями, волонтерами, яких потім вносять до списку і подають, що от, от проявляється от така боротьба з корупцією. Але ж е, чому насправді е, цього немає і не існує? От зараз ми е, коротенько введемо в курс, е, в курс цієї справи, тому що така справа відбувалася от відносно е, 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 Оскара, Оскара по місту Києва, там інших, е, і треба це зупинити.
Дуже багато
Козаків, козаків.
А зупинити ми можемо тільки е, надати розголос, тому що е, в судовому засіданні, то, що я сьогодні чув, ну, це просто, ну, ну, якісь свавілля. Розумієте, от, е, спочатку вони думали, що е, їм машини подарували, вони вилучають машини, нема доказів, е, хто власниками там. І е, е, документи таким образом підлаштовують, щоб е, майно, ну, фактично знищити, знищити майно. І більш детальніше, от я надаю слово, представте сразу ще раз, щоб люди зрозуміли.
Керівник благодійної організації "Благодійний фонд "Штаб Добра", місто Біла Церква, Ільницький В'ячеслав.
Скажіть, будь ласка, е, як сталося, що от е, відносно вас, до речі, був заарештований, зараз його звільнили, і він зараз сьогодні в суді е, захищав майно, які вже звертаються хлопці з ЗСУ, щоб повернути, і не повертають. От як сталося, що от вас спочатку заарештували, потім фактично, от я вважаю, то, ну, ті, ті докази, які е, сьогодні надав прокурор, до речі, треба буде озвучити його прізвище, вони не є е, належними. А, а якщо не є належний доказ, то майно таке <laughs> викрадено було фактично. Розкажіть, будь ласка, як так сталося?
Е, Якщо чесно, то вже втомлені, бо це вже два місяці ц- длятся ці події. Е, Відбувається так, що в Україні на сьогоднішній день більше тисячі справ е, на волонтерів. Яка мета? Всім зрозуміло.
Друзі, більше тисячі справ, да.
Всім зрозуміло, яка мета, щоб відволікти від тих хищень, які происходять на державному рівні. А волонтерів на сьогоднішній день дуже просто піймати, так як піймали нас. Це зробили провокацію злочину. До нас приїхав звичайний спонсор, позвонив, який сказав, що хоче допомогти сімдесят другій бригаді міста Біла Церква.
Угу.
Сказав, що у нього є близько шістнадцяти тисяч євро, і він хоче придбати для таких, він потужний патріот України, для, для військової частини автомобілі. Ми ко-, з першого дня війни так працюємо. З першого дня війни так працюють всі волонтери. Ми збираємо кошти на дрони, до нас звертаються мами, військовослужбовці, всі інші, які просять купити їм, е, е, ті чи інші речі, автомобілі, дрони, е, пластини захисту, ліки, ну все. Тому що у військового нема фактично можливості з передка самому поїхати і це зробити.
Придбати
Да.
Придбати.
І, до речі, ви,
можливості немає.
А, але так само, так, так, а так само ми ще постійно знаходимо людей для того, щоб підключитися і це все робити.
ви ж сказали, що ви ще возите все туди.
З початку війни, я наголошую, ми привезли близько десяти машин швидкої допомоги, передали на військові частини, на дитячі лікарні.
До речі, до речі, я переб'ю. І от, до речі, е, от, е, швидка допомога машину вміняє того, що ви на цьому е, намагались збагатитись.
Так.
Так кому? От мені не потрібна швидка допомога. Навіщо мені збагачуватись?
Ну так, так швидкі допомоги взагалі передані по акту на безкоштовної оплаті, але нікого не інтересує, яким чином волонтери привозять, як вони по дорозі ламаються, або попадають в Д Т П, бо перевтома йде.
Да. І ще треба ремонтувати, да.
Так, далі ми привозимо їх до міста Білої Церкви, ремонтують вся Біла Церква. Це найкращий город, це місто добра. Всі хлопці, дівчата націлені на допомогу Збройним силам. Сварщики варять рами, покращики красять. Я просто звертаюся до всіх, хто допомагає Збройним силам, і тримайтесь так, незалежно від того, що почався сьогодні рух такої держави. Я просто звертаюся до всіх, щоб ми об'єднувались і ставили точку в цій системі. Тому що на сьогоднішній день два місяці вже вирішується питання накладення арешту. Суд не може накласти арешт, тому що вилучено незаконно, але такі діячі, як прокурор Шураченко, як слідчий Гуць, вони приводять до того, що вони в незаконний спосіб вилучають майно, в незаконний спосіб утримують це
От, друзі, от, друзі, от, друзі, от ми
Е,
майно.
сьогодні, да, ми сьогодні свідком були, от більш, більш детальніше розкаже адвокат, але це просто треш.
Давайте я більш поясню, тому що, е,
От то, що я чув.
е, розумієте, сьогодні у нас судові засідання Розпочалися о восьмій годині ранку тридцять хвилин.
Вже п'ята вечора.
Мені зараз на годині, на годиннику п'ята година вечора. В нас тільки закінчилось судове засідання. Але суд перенесли, перше судове засідання саме суддя перенесла в зв'язку з тим, що необхідно допитати певних свідків. Друге судове засідання перенесено в зв'язку з тим, що вже закінчився робочий час. Але розуміючи про те, що в нас ще досудове розслідування, є певна таємниця, я можу тільки пояснити одне, що подалося клопотання про арешт майна саме, но ці клопотання вже подавалися більше шести раз.
І скасовувалися.
І суд відмовляв і повертав, і казав, надавав сімдесят дві години для того, щоб були усунені недоліки відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу, а саме статті сто сімдесят, сто сімдесят перша. Що ви думаєте? Кожен раз одне й те ж саме. Знову ж таки, подаються клопотання, знову ж таки, з такими порушеннями, а деякі клопотання взагалі подаються без жодних на те обґрунтувань і додатків. Ви розумієте, на сьогоднішній день це вже якийсь нонсенс у нас відбувається в зв'язку з тим, що невже слідчий, прокурор не може виконувати вимоги саме Кримінально-процесуального кодексу. Я взагалі диву, дивуюся, як це може відбуватися. Людина, яка допомагає Збройним силам України, людина, яка допомагає переселенцям, людина, яка допомагає лікарням, дитячим будинкам, зараз на сьогоднішній день знаходиться під слідством. Я навіть в клопотаннях вказую, що він є незаконно підозрюваний. Будучи на штрафмайданчику, я бачила, в якому зараз сьогодні знаходяться автомобілі. Я звертаюся до військових, які саме приходили до прокуратури, до поліції, повідомляли про те, що це наші автомобілі, поверніть.
Поверніть, так. Да.
Але вони знаходяться на штрафмайданчику. Є один із автомобілів, який взагалі зараз в жахливому стані. В нього відкриті вікна. Ви бачите, що зараз а, погода, осінь, дощ та холодно. Ви розумієте, що зараз відбувається з салоном автомобіля, який повинен був переданий військовим? Йому треба буде робити, перше, це капітальний ремонт електрики.
Салона, салона.
Також треба буде сушити, перероблювати салон, тому що він повністю мокрий і він знищується. Другий автомобіль, який Броневік, саме Мерседес, він є на спущених колесах, він знаходиться, тому що вже колеса поспускалися. Також інші автомобілі, які треба е, зливати воду для того, що якщо будуть морози, все радіатор, все полопається. Знову ж таки, ніхто це не бере увагу. Більш того, що є жахливим те, що автомобілі є загружені за гуманітарною допомогою. А саме якою гуманітарною допомогою? Це медичні аптечки, це є продукти харчування, це є ліки, це є амуніція для військових, там є пластини і таке інше. Це велика фура автомобіль, який повинен був ще сьомого нуль дев'ятого е, поїхати на схід для того, щоб надавати допомогу. Зараз цей автомобіль знаходиться на штрафмайданчику. От хочу звернути увагу про те, що хто буде нести відповідальність за те, що ліки будуть псуватися, хто буде нести відповідальність за е, харчування. Ви розумієте, що зараз у нас військовий стан і всі ці речі знаходяться.
Потрібно там потрібно бути.
Таке враження в нас відбувається, що на сьогоднішній день в Україні немає війни.
А
На жаль, але в нас вже другий рік війна, а взагалі війна в нас з чотирнадцятого року. І якраз саме на волонтерах і що президент, що депутати, всі кажуть про те, що саме на волонтерах на сьогоднішній день тримається, бо вони якраз обороняють нас в тилу, вони допомагають, вони кожен день йдуть крок за кроком до перемоги. І зараз в Білій церкві відбувається таке беззаконня, свавілля.
свавілля таке.
Документи, які саме надаються, вони взагалі нічим не обґрунтовані. Їх читаєш і взагалі диву даєшся. Кому належать автомобілі, як придбавалися автомобілі, надаються якісь декларації, які взагалі на іноземній мові написані, які взагалі ми не можемо брати за основу, бо що вони можуть підтвердити? Бо в нас є кримінально-процесуальний кодекс, де чітко визначається, що мова судочинства є українська. І всі документи, якщо вони на іноземній мові, вони повинні бути перекладені відповідно до чинного законодавства. Я хочу звернути увагу, що цей кримінально-процесуальний кодекс, що Конституція України не береться до уваги. І, знаєте, коли ти акцентуєш на це увагу і кажеш, що є люди, у яких е, вилучили, але це є власники, які придбали за власний рахунок, то це не береться до уваги, розумієте? Не береться. Але я все-таки сподіваюсь в нашу все-таки судову е, систему, Феміду, яка саме зможе винести законне рішення відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу. В нас закон є імперативний. І сьогодні В'ячеслав, з яким ми сьогодні намагалися відстоювати законні інтереси благодійного фонду, його інтереси та інших осіб, військових, які потребують транспорту та гуманітарну допомогу, зазначив: я сподіваюся на законне рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Тому е, я прошу слідкувати. Я дякую Дмитру Павліченка, Андрію Рачку про те, що вони сьогодні прийшли в судове засідання, підтримати нас для того, щоб було видно, що відбувається.
Що суспільство хвилюється, і ми повинні таких хлопців захищати, допомагати. Друзі, а ми з свого боку, ми зробимо окреме відео для того, щоб зупинити це свавілля. Ми будемо з свого боку притягати тих осіб, прокурор озвучить прізвище головного прокурора.
Так, я вже називав, що по надзираючим прокурором є Шурашкевич, він, мені кажеться, більше всього.
Ми повинні негайно поставити про звільнення його. Що, що, що це таке? Він спотворює факти, яких взагалі немає. Як так можна? Якщо йому дали вказівку, так ти ж, ти ж головою думаєш, що у нас зараз війна. Ми всі в небезпеці. От наші хлопці там захищають, а, а хто буде захищати цих хлопців? Тому ми прийшли захищати, щоб хлопці допомагали тим. І, і тільки так, і тільки разом ми зможемо отримати перемогу.
Більш того, я хочу зазначити, що навіть я сьогодні повідомила, коли переносилося судове засідання, я повідомила суд про те, що саме завтрашнє судове засідання я як адвокат не можу прибути в зв'язку з тим, що я буду знаходитися в лікарні на певному обстеженні. Про що суд не взяв до уваги і повідомив про розумні строки. Але суд не взяв до уваги, що з сьомого нуль дев'ятого повертаються, подаються клопотання стороною обвинувачення і повертаються, подаються і повертаються.
Тобто для збереження майна на штрафмайданчики, яке не вписано, не вилучено, військово не вписали в протоколи, то там нема розумних строків.
Угу, угу. Навіть не писали, друзі. Так що, що це таке? От що це таке, да?
Там строків нема, там на можна два місяці, три, півроку, хай воно все знищиться. А для того, щоб задоволити клопотання і дати можливість лікуватися, щоб було ще до цього заявлено, що в ці дати, будь ласка, не ставте. Обов'язково це умисно все ставлять тільки для того, щоб не дати нам можливості на захист. Тому що інший захисник прийде, він буде місцевий, він не буде так відстоювати інтереси волонтерів, в інтереси фондів, так як це робить Олена Миколаївна.
Дякую, зрозуміло, друзі.
Я дуже дякую вам, друзі, що ви все-таки висловлюєте ці події.
Да, да.
Ще раз кажу, більше тисячі справ надзвичайних волонтерів. Є такі справи, які просто чуєш і навіть не можеш повірити, що це на сьогоднішній день відбувається.
От іменно вот так.
На прикладі, от ви казали приклад, е,
От при, при, приклад з дроном, коли хлопець купив дрона, передали з Варшави, його затримали, забрали його кошти, забрали дрон, забрали кошти військового і кошти того хлопця, який купляв цей дрон. На одному епізоді зробили просто злочин, на одному маленькому дроні.
заробили, що і це, і це корупція називається.
Так. І, і ніхто не, ніхто не знає, не де ті кошти, не де ті дрон, де той дрон і де все остальне. І так насправді відбувається у всьому. Вони точно знають, як треба фальсифіцирувати матеріали, вони точно знають, як треба красти речові докази, вони точно знають, як треба зупиняти волонтерів, вони точно знають, як треба сьогоднішній день заборонити, і вони впряму це кажуть. Ще я наголошую, нам сьогодні впряму кажуть, що ми не маємо права допомагати військовослужбовцям.
А чому не кажуть, чому?
Ну а чому не кажуть? Кажуть, треба доробити офіційно на військові частини. Що на військові частини? Коли хлопець помирає в окопах, коли йому треба особиста допомога, і у нас є така змога, чому я должен йти на ці всі бюрократичні механізми?
А скажіть, будь ласка, от ви як волонтер, ви відчуваєте зі сторони ЗСУшників, е, що хлопці ЗСУ, що їх підтримує держава? Можливо, ви не потрібні в силу того, що держава якось піклується про, про хлопців воєнних?
Ні. Та ні, якщо б, якщо б держава, я сьогодні до суду, ви всі бачили, я сьогодні до суду дав за три дня більше ста запитів, які наступають щодня, де хлопець пише, надо мавік, надо капці, надо резинові чоботи, лопату, тобто та, та мілочовка, яка взагалі не має ніякої фінансової ціни для держави. Я вже не кажу, що вони всі пишуть, пишуть, пишуть про
А взагалі
Друзі,
автівки, про таке.
є
друзі, я думаю, що ми всі знаємо.
Більша частина наших військових, більша частина наших військових звертається за особистою допомогою. Хоча, хоча держава, ну, держава, треба сказати, що все-таки держава дає один, один, один комплект форми на рік, один бронежилет на рік. І якщо він його потеряє, йому краще вмерти, чим його потеряти.
Друзі, вже офіційні дані є, що міністр оборони Резніков з його командою викрали тридцять шість мільярдів. Друзі, скільки можна було купити для З С У за такі гроші? От скільки можна? І чого він досі десь там е- катається десь в, в теплих морях, да, на, на яхті на своїй, покупає і показує, що свою нерухомість.
не покарані? Це
Що це таке? Чому він досі не за ґратами? І вся його команда. Да, да, до речі, сьогодні я, я прочитав, що е, було е, винесено підозру е, першому заступнику міністра оборони. Ну, якісь кроки вже є, але ж давайте захищати таких наших хлопців, які ціною своє життя, тому що е, його ж е, заарештували, <laughs> тримали скільки місяців тебе тримали.
Ні, ні, я, я був пару днів, слава Богу, що підключилися адвокати і витягнули, але подавали клопотання з заставою один мільйон. Тобто вилучили, вибачайте, старий пікап, який ми підготували дев'яносто першого року, який майже нічого не став. Отут треба показати, що от волонтери, е, такі от преступники і все.
Тому, друзі, от сьогодні таке коротеньке відео по гарячим слідам. Далі ми будемо озвучувати і далі ми ще підготуємо, думаю, відео, як всім Е, Як цьому про- е, протидіяти? А перше, що я думаю, ми, ми зробимо к- крок, це притягнемо до кримінальної відповідальності от, от цього е, прокурора, який е, ці- цю справу фальшував. Ну, це, це тільки ми до о- о, одного е, добрались, а ще таких тисячі справ. Тому, друзі, долучайтеся, ми будемо разом всіх таких е, потвор притягати до кримінальної відповідальності.
Так, і також я ще хочу звернутися наостанок до Офісу Генерального прокурора з приводу того, щоб звернули все-таки і взяли на контроль цю справу, да, для того, щоб е, саме з- розібралися про те, щоб не робили слідство.
Цю справу, да, да. Це головне, да. Провели слідство, на час слідства у- усунули його, притягнули до... І за результатами.
Е, Також е, міністра внутрішніх справ, так, Державне бюро розслідувань прошу звернути увагу, тому що е, Владислав буде звертатися з тими заявами. Тому а, і вам, е, шановні е, військові, низький уклін, слава Україні, героям слава, да, і е, прошу також долучатися, слідкувати.
Героям слава, да.
Ми після кожних судових засідань, після певних подій, які будуть про- е, відбуватися, процесуальні дії, ми будемо виходити в прямий ефір і повідомляти, що на сьогоднішній день відбувається і як взагалі е, ті волонтери, які здійснюють реальну допомогу, які не піаряться, а просто роблять свою роботу, їх притягають до кримінальної відповідальності.
А ми повинні їх захистити, ми їх захистимо. Слава Україні!
Україні.
Перемога буде,
Героям слава.
Героям слава, да.
перемога буде за нами.
Да, дякуємо.
Да, дуже дякую.
Так, так, так.